Сторічну угоду про партнерство між Україною та Великою Британією підписали президент Володимир Зеленський та британський прем'єр Кір Стармер. Ця угода, це партнерство охоплює різні сфери співпраці. Це і НАТО, це і технології, і культура, і, звісно, сектор безпеки та оборони. На цьому, на саме секторі безпеки і оборони, як частині цієї угоди, ми зупинимося в розмові з військово-морським експертом інформаційно-консалтингової компанії Defence Express, капітаном першого рангу у відставці Володимиром Заблоцьким. Пане Володимире, я вас вітаю.
Добрий день, слава Україні!
Героям слава! В цій сторічній угоді напередодні підписаній йдеться, зокрема, про те, що наші країни, Україна та Британія, розвиватимуть співпрацю між військово-морськими силами, зокрема через об'єднані угруповання військ. Як, на вашу думку, може виглядати реалізація цього пункту на практиці?
На практиці ви маєте на увазі статтю 3 угоди, яка називається «Побудова партнерства у сфері морської безпеки», мабуть. Там передбачено два пункти. Тобто, перший, сторони докладатимуть зусиль для усунення довгострокових системних загроз і викликів морській безпеці з метою відновлення свободи судноплавства. Перше. І друге, сторони встановлюють партнерство у сфері морської безпеки, зокрема з метою зміцнення безпеки в Балтійському, Чорному та Азовському морях. Крапка. Два напрямки. В більш широкому сенсі безпекової передбачає також співпрацю в частині технологій, передачі технологій, фінансування розробок Україною, а також розробок Великою Британією окремо для України, а також спільні розробки озброєння військової техніки, навчання персоналу тощо, тощо, тощо. Ось приблизно так це виглядає.
Угу.
Я би хотів адресувати слухачів і уважну аудиторію до публікації в нашому виданні Defence Express стосовно того, що у разі випадку може бути створена навіть флотилія, спільна флотилія британо-українська, але це, мабуть, треба розуміти як перспективу, тому що під час війни і бойових дій такої флотилії створити неможливо, по-перше, по-друге, протока Босфор закрита, і проход кораблів Великої Британії надовго сюди, ну, буде виглядати нереально, скажімо так.
Ну, тобто це на перспективу все ж таки на 100 років наперед. Будемо сподіватися, що нам вдасться перемогти у цій війні протягом цього часу. Але от з приводу технологій, які ви згадали, які технології, інновації може Україна запозичити у Великої Британії в сфері розвитку саме військово-морських сил? Тому що Британія відома на весь світ як передусім морська потуга, вони в цьому доволі успішні.
Велика Британія є одним із фундаторів так званої корабельної коаліції. Вона вже передала нам два тральники, які знаходяться зараз в Великій Британії з екіпажами. Вони проходять бойову підготовку і практично можуть бути задіяні в Чорному морі одразу ж після відкриття проток для проходу наших кораблів. Ну, це таке перше, скажімо так, зауваження. Потім хочеться сказати, що Велика Британія готує нам кілька пропозицій в напрямку покращення нашого потенціалу ВМС. Це передача безпілотних систем, це передача систем для розмінування, дистанційного розмінування морських акваторій, це спеціальні дрони, спеціальні програми для цього, підготовка аквалангістів. І це насамкінець проєктування для потреб Сил оборони України нового надводного безекіпажного катеру, який, на відміну від всього, що існує зараз, буде нести протикорабельні ракети, тобто ракети класу корабль-корабль. Тобто він може знищувати надводні цілі або пошкоджувати їх, або діяти в складі, скажімо так, угруповання, яке буде мати інші засоби ураження, і таким чином підвищувати потенціал цього угруповання. Це дуже-дуже важливо, це не вимагатиме значних коштів, але це буде зроблено з використанням новітніх технологій, в тому числі елементів штучного інтелекту. А це вже величезний крок вперед в порівнянні з тим, що існує у світі. Аналогів цьому немає дійсно.
От ми говоримо про те, що Велика Британія може дати Україні в сфері військово-морських сил. А чи є щось, що Україна могла б дати Британії?
А Україна може дати Британії досвід використання таких платформ, бо Україна є лідером тут, вона точно вже не пасе задніх, як то кажуть. Україна має досвід використання поодиноких систем, групових атак по надводних, по берегових цілях і навіть повітряних цілях. Такої практики немає у жодного флоту, і навіть передові країни уважно стежать за тим, що відбувається в Чорному морі. Ну, ми ділимося таким досвідом. Безумовно, це існує, не все можна зараз розповісти, що воно як відбувається, але тим не менше. Навіть я хочу, скажімо так, трохи відхилитись, навіть морська піхота Сполучених Штатів, яка зараз проходить реорганізацію з огляду на перспективу можливого конфлікту в Тихому океані і відмову від великих кораблів, великих десантних об'єднань, які до цього були характерні і притаманні для морської піхоти Сполучених Штатів, до речі, і Сполученого Королевства Великої Британії також. Вони вивчають досвід бойових дій нашої морської піхоти в дельті Дніпра на островах малими групами за умов відсутності зв'язку прямого і так далі. І так далі. Навіть начальник управління бойової підготовки корпусу морської піхоти Сполучених Штатів минулого року приїздив в Україну і, ну, так би мовити, ділився досвідом, а більше цього досвіду набирався тут.
Угу. Тобто, знаєте,
Ось це такий взаємно корисний такий обмін.
так, тому що ми звикли до такої парадигми, що нам має хтось допомагати, але насправді Україна вже, на жаль, через війну має такий багатий досвід, що навіть Велика Британія, Сполучені Штати тут мають що підчерпнути. Якщо говорити про сферу морської безпеки, над якою теж Україна та Британія в межах цієї угоди працюватимуть. Зрозуміло, Чорне, зрозуміло, Азовське море. Азовське море наразі окуповане, Чорне море заміноване, а там також згадується Балтійське море. От як може виглядати наша співпраця в Балтійському морі?
Ну, по-перше, на міжнародному рівні ми маємо діяти дипломатичними шляхами, ми маємо брати участь в цих заходах, які проводяться форуми, тобто має лунати голос України, воюючої країни в Європі, яка знаходиться на передньому краї протистояння потужному агресору, яка має досвід, і цей досвід напряму передавати іншим учасникам ось, ну, цього ще не коаліції, але, ну, групи країн, яка вже, ну, працює, яка здебільшого складається з або повністю з країн-членів Північно-Атлантичного альянсу, які зараз вже почали вживати заходів проти російського агресора на Балтійському морі. А йдеться про гібридну війну. Тобто цей етап ми пройшли свого часу на Азовському морі, на Чорному, на жаль, нам тоді ніхто не допомагав. Ну, якось так Європа подивилась, що вона була дуже стурбована, потім особливо стурбована.
Ну та, а тепер кабелі високовольтні перерізають на дні Балтійського моря російські кораблі тіньового флоту. Пане Володимире, дякую вам за розмову дуже. Це був Володимир Заблоцький, військово-морський експерт інформаційно-консалтингової компанії.